Маніпулювання та наруга мають безліч форм. І щоб захистити себе, важливо їх розпізнавати. У стосунках маніпулювання проявляється, коли хтось намагається контролювати вас. Від ледь вловимих до небезпечних дій. Ось 12 прикладів. Булінг та кібербулінг – це фізичне або онлайн-знущання. Бомбардування любов'ю, лавбомбінг – надмірна прихильність на початковому етапі, газлайтинг – навіювання невпевненості в собі, грумінг – фальшива прихильність з метою експлуатації, мінімізація почуттів, звинувачення, спантеличення та відволікання, ізоляція від близьких, гра в мовчанку, мовчання як покарання, навіювання почуття провини, маніпуляція через почуття провини, шантаж і погрози. Впізнаєш щось із переліченого, але не маєш з ким обговорити? Звернися до психолога в анонімному чаті.